У Луцьку жінка звинувачує сімейну лікарку у смерті бабусі. Як інформує інформаційне агентство «ВолиньПост», йдеться про лучанку Сніжану Верезій, яка днями поховала бабусю, сімдесятидев'ятирічну Аллу Григор. Жінка померла у лікарні від пневмонії, зараження крові та ниркової недостатності. У смерті бабусі Сніжана звинувачує сімейну лікарку Луцького центру первинної медичної допомоги номер один Ольгу Лобацевич. Річ у тім, що стан бабусі жінки погіршився ще двадцять шостого жовтня. Вона скаржилася на біль у спині. Жінка запідозрила недобре, коли самопочуття бабусі із кожним днем погіршувалося. Допомоги взялися просити у сімейної лікарки, розповідає жінка.
Сімейна лікарка Лобацевич була у бабусі, виписала їй заспокійливе ліки для зняття болю у спині, але бабусі ставало щодня гірше. Я телефонувала до Ольги Іванівни, питала, що робити. Вона казала, що бабусю треба підтримати, позитивно налаштовувати її. Десь вже на п'ятий день поганого самопочуття я приїхала відвідати бабусю. Вона вставала вже з допомогою. Їй було важко ходити. Лобацевич від мене трубку не брала. Сусіди теж дзвонили до сімейної лікарки, викликали швидку. У четвер, другого листопада, бабуся сказала, що їй вже дуже погано. Я знову телефонувала до Лобацевич з проханням дати електронне направлення, щоб покласти бабусю у лікарню. Лікар сказала, що ніякого направлення давати не буде, у цьому немає потреби. Мовляв, займайтеся бабушкою, і кинула трубку.
З її слів, третього листопада о п'ятій ранку сусіди викликали швидку, оскільки бабуся вже погано говорила, тягнула мову, не піднімала праву руку і у неї були дуже набряклі ноги. Пані Сніжана спробувала знову зателефонувати до сімейної, аби та виписала електронне направлення до лікарні. Втім, цього так і не сталося. В лікарню бабусю жінки таки поклали, коли її екстрено туди привезла швидка.
В приймальному відділенні їй зробили величезне обстеження. Ми зробили Ем Ер Те голови, хребта, здали аналізи, зробили У З Д серця, кардіограму. Її оглядав невролог, кардіолог, виключили усе, навіть інсульт. Зробили рентген. У неї була пневмонія. Її одразу під'єднали до апарату штучного дихання, бо сатурація була нульова. Бабуся зі мною до останнього розмовляла. Під ранок суботи вона померла. Патологоанатом в суботу дав мені заключення. Запалення легень, що призвело до сепсису та ниркової недостатності. Легені вже фактично розклалися, через що і пішло зараження крові.
Лучанка впевнена, що якби сімейна лікарка Ольга Лобацевич дослухалася до її прохання госпіталізувати бабусю, вона б не померла. Журналісти «ВолиньПост» звернулися за коментарем до самої лікарки Ольги Лобацевич. Щодо цієї ситуації вона відповіла наступне.
У вівторок, тридцять першого жовтня, після п'ятнадцятої години я прийшла на виклик до Алли Григоріївни. Вона скаржилася на болі у спині.
Згадую, вона казала, що підвищився тиск, тому що стрес був. Привезли з лікарні сина та кинули вдома. Послухала її, температури не було, хрипів не було, тиску вже не було. Але з тим, що у неї є гіпертонічна хвороба, я їй приписала препарат, який понижує тиск і м'язовий спазм. Щоб не нервувалася, я дала їй есциталопрам, такий трохи антидепресант, і тізалуд при болісних спазмах м'язів. В середу подзвонила у мій неробочий час її внучка. Я трубку підняла, пояснила їй, що причин для госпіталізації немає, бо їх дійсно не було. Кажу внучці, щоб приділила більше уваги бабусі. А в п'ятницю у першій половині дня у мене був прийом. До мене дзвонила Сніжана, просила дати направлення, бо бабусі погано. Я подумала, що може то тромбоз легеневої артерії, який може давати такі болі в спині. І ми дали електронне направлення на госпіталізацію в неврологічне відділення о дванадцятій нуль дев'ять. Відправили його на той номер, що вказаний під час укладання декларації. Це, мабуть, на Аллин телефон направлення.
Також Ольга Лобацевич наголосила, що не вважає за потрібне виправдовуватися у цій ситуації.